Доброго дня, мої любі! Уже на вулиці тріскотять морози, крутить завірюха, куди не глянь, пухнасті снігові замети. Іскристий іній прикрасив дерева та кущі, а в кожній оселі тепло й затишно, біліють рушники, сяє прикрашена ялинка, пахне пиріжками. На столі багато страв, закінчили безліч справ, бо в кутку стоїть дідух, відчуваєм свято дух, гостей зустрічаємо, колядками вітаємо. Коли це буває? Які ви розумники на Різдво! З давніх давен на Україні існувала традиція колядувати, співати різдвяних пісень. Напередодні Різдва діти вивчали колядки, дівчатка надівали квітчасті хустинки або віночки, хлопчики – кожушки та свитки. Збиралися окремо у вотаги, брали зірку та дзвоник і рушали колядувати. Маленькі колядники ходили від оселі до оселі, співали колядки, вітали господарів та їх родини з Різдвом. Дітлахи отримували солодощі, яблука, горіхи, бублики та, звичайно ж, гроші. І сьогодні українські дітлахи вміють колядувати. Приєднуйся разом з нами до гурту маленьких колядників. Рушаймо колядувати!